Доброго дня, дорогі глядачі! Хочу вам презентувати ось таку круту штуку. Тактичний блок А2, клавіша швидкого реагування, фонарик WADSN. Що ми маємо? Що це таке взагалі? Як ним користуватись? Дуже швидко поясню. Перше, що треба вам знати, сюди у нас іде дві батарейки CR123, сюди одна батарейка CR123. Тепер включення. Включення у нас відбувається ось кнопка Off, кнопка вот. MOM Low Power. Це у нас одиночний режим без залипання. Що це значить? Це значить, що ви можете. Включення фонарику у нас відбувається. Тобто ось ця клавіша, вона відповідає чисто за фонарик. Середня клавіша так само. Тобто це залипання у нас, це просто швидке реагування при необхідності. Ця кнопка у нас відповідає повністю за тактичний блок. Тактичний блок у нас на 8 пунктів ділиться. 2 і 4. Перше без залипання. Перший це у нас йде лазер. Лазерний цілевказівник. От ви його бачите зараз. Далі перемикаємо. У нас йде фонарик. Далі стробоскоп. І інфрачервоний промінь, який не видно людському оку. Зараз я отак от, мабуть, зроблю. Тобто я його не бачу, ви можете бачити, тому що знято через камеру. Далі ми переключаємо на функцію залипання. Робимо тепер спочатку, з першого. Так само ви нажали, воно залипає. Фонарик так само, так само стробоскоп і так само інфрачервоне випромінювання. Тобто, окрім того, що воно виглядає досить антуражно, це мій спосіб сервірування, але ви можете зробити свій. Тобто мені зручніше, тут є планка Пікатіні, я знизу прикріпив. Ви можете прикріплювати туди, куди вам зручно. Тобто воно виглядає круто, дуже функціонально. Совітую. Совітую, бо ну, якби не так дорого воно і коштує. Все, дякую за перегляд.